Всім привіт з Одеси. Ось такий e-Golf залітає до нас на продаж. 17 рік, 250 км запас ходу, в гарному білому кольорі. Автомобіль було пригнано з штатів, без пошкоджень, просто ідеальний стан, безпека не спрацьовувала, автомобіль весь в рідній фарбі, скло також все заводське, автомобіль не топлений, просто він прибув вовсі без пошкоджень. Просто перегляньте, весь в зазорах, все в колір, чистенький, охайненький, майже новий автомобіль. Пробіг 33 тисячі кілометрів. Перегляньте салон, гарненький текстиль в гарному збереженому стані, все чистенько, охайно, стан стелі, стан дверних карт. Просто нова автівка. Це в нас вже рестайлінг. По комплектації повний електропакет, повне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, безключовий доступ, старт-стоп. Також тут же стоїть гарна мультимедіа оригінальна, яка підтримує Android Auto, Apple CarPlay, камеру заднього виду, парктроніки вколо, навігацію та багато іншого. Пробіг у нас 33 тисячі кілометрів. Просто нова автівка. Я вважаю, ідеальний варіант для міста, економна, гарна, компактна, легко паркуватись. Ідеальний варіант для дівчини чи для молодого хлопця. А переглянути та придбати дану автівку ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In.